Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. День буде повним цікавих подій та важливих справ. Дрібниці та дрібні турботи доведеться викинути з голови. У вас просто часу не буде на те, щоб думати про них. Неприємності та труднощі не виключені, але ви виявите стійкість і впораєтеся з усіма ударами долі. Сприятливий день для спілкування з людьми старшого віку. Телець. День може здатися досить стомлюючим. Вам доведеться переробити багато одноманітних дрібних справ, вирішити якісь побутові питання. Ймовірні різноманітні перевірки. Стежте за тим, щоб ваші справи були повними. Ви дуже емоційні. Це може перешкодити плідному співробітництву або спричинити розбіжності зі старими знайомими. Намагайтеся не переживати через дрібниці. Близнюки. На вас чекає вдалий день. Відкриваються нові можливості, справджуються давні бажання, з'являється шанс зробити те, про що ви давно мріяли. У близнюків ймовірні нові знайомства, які виявляться не лише приємними, а й дуже корисними. Майте на увазі, що цей день вимагає обережності у всьому, що стосується фінансів, і не укладайте сумнівних угод. Рак. День складеться непогано, якщо ви не надаватимете занадто великого значення дрібним неприємностям. Багато проблем можна вирішити швидко, але для цього необхідно зберегти спокій. Варто прислухатися до порад друзів. Це дозволить уникнути багатьох помилок та необачних вчинків. Лев. Сприятливий плідний день, можна багато чого досягти. Ви винахідливі, наполегливі та вправні. Навряд чи хтось чи щось зможе завадити вам досягти бажаного. Буде шанс знайти нових ділових партнерів, завдяки підтримці яких ваші проекти та задуми стануть масштабнішими, а будь-які зусилля будуть щедро винагороджені. Діва. Сприятливий день для спілкування та нових знайомств. Вам легко справити гарне враження на оточуючих, продемонструвати свої переваги. На думку спадають чудові ідеї, можна негайно приступати до їх реалізації. Охочі допомогти, напевно, знайдуться. День підходить для обговорення питань, що стосуються вашої професійної діяльності та розвитку кар'єри. Терези. День досить складний, особливо для тих, хто хоче негайно досягти професійних успіхів, піднятися кар'єрними сходами, випередити конкурентів. Перемоги даються нелегко, будьте готові докласти зусиль, щоб отримати бажане. Деяким терезам доведеться сильно змінити свою поведінку, відмовитися від звичок, що склалися, взятися за щось зовсім нове. Справ буде більше, ніж очікувалося. Скорпіон. Не просто складаються стосунки з оточуючими. Часто доводиться йти на поступки, щоб уникнути сварок.
Можливі суперечки через гроші, вірніше через ваше прагнення одноосібно розпоряджатися не лише власними, а й загальними коштами. У фінансових питаннях потрібна обережність. Рішення, які зараз здаються оптимальними, насправді не такі добрі. Стрілець. Ви виявляєте рідкісну цілеспрямованість і отримуєте все, чого прагнете, хоча це забирає чимало сил. Не всіх радують ваші перемоги. Недоброзичливці намагатимуться знецінити ваші досягнення, завдати удару по вашій репутації. Однак ви досить обережні і тому майже не робите помилок, так що навряд чи хтось зможе всерйоз вам нашкодити. Козеріг. День непростий, але шанси досягти успіху у вас все ж таки є. Для цього потрібно утриматися від поспішних рішень, проаналізувати свої помилки та набути досвід. Потрібний серйозний підхід до всіх справ, навіть звичних та рутинних. Тільки так можна уникнути промахів та неприємностей. Водолій. Вам не просто зосередитися на тому, що потребує уваги. Представники знака схильні мріяти замість того, щоб діяти, і надто багато міркувати про деталі замість того, щоб оцінити ситуацію в цілому і зрозуміти, що потрібно зробити. Багатьом водоліям буде важко впоратися з емоціями, які постійно виходять з-під контролю. Риби. День вимагає активних дій, а вам хотілося б присвятити його відпочинку та приємним роздумам. Оточуючі раз у раз прискорюють вас, це може дратувати. Намагайтеся уникати сварок, якщо вони виникнуть, відновити добрі стосунки буде важко. Бажано відмовитися від поганих звичок, хоча б на якийсь час віддати перевагу правильному харчуванню і здоровому способу життя. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.